Для добування етилену нам потрібно етиловий спирт, концентрована сульфатна кислота. Прилад складається з лабораторного штативу, пробірка, яка закрита газовідвідною трубкою. В пробірку наливаємо етиловий спирт. Доливаємо концентровану сульфатну кислоту. Закриваємо пробкою з газовідвідною трубкою. І починаємо нагрівати. Спочатку потрібно прогріти всю пробірку, щоб внаслідок разниці температур вона не тріснула. Концентрована сульфатна кислота характеризується водовідбірними властивостями. Вона забирає і поглинає воду з етилового спирту. Внаслідок цього утворюється газоподібний етилен, який буде йти по газовідвідній трубці. Етилен – газ без кольору. Якісна реакція на етилен – знебарвлення розчину калій перманганату. Це розчин розоватого кольору. При пропусканні етилену через цей розчин він знебарвлюється. І поступово розчин стає прозорим.